Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас таке коротеньке відео ознайомчого характера. В общем, хочу показати обновочку. Обновочку, яку я придбав для системи діагностування кондиціонерів. Да? Це така штучка. Тадам. Бачите, в пупирці все. Що це таке? Хтось зна, хто не зна. В общем, це діагностична смотрова колба. За допомогою цієї колби ми можемо виявити, ну, скажімо так, якісь, якісь моменти несправності там, або ну, якість, якість внутрішнього всесвіту фреонової системи. Да? Там, чи то окислене масло, там, чи фреон, чи там багато барвника, чи там є якийсь металевий напил, там стружка і тому подібне. В общем, така штука доволі таки потрібна. Я не знаю, чи у сервісників, хто займається автокондиціонерами, є така штука, нема. Ну, по крайній мірі, у тих хлопців, яких я знаю, які, може, мене навіть дивляться, у них такого точно нема. У них є просто заправочні станції, там автоматичні або напівавтоматичні, та й по всьому. Там зрозуміло, що є глазок, але через той глазок не, не побачиш, що воно та як воно. Це поставляється воно в такому кейсику. Значить, два бистросйома, колба. Я так розумію, це якісь, не знаю, фільтра чи, ну, хто зна, що це таке. Що це таке? Ну, судячи по описанню, що я тут спробував почитати. В общем, ця штука потрібна для визначення кількості мастила в системі. Як воно працює? Береться оця піпка, да, наповнюється колба. Ну, зрозуміло, що спочатку вакуумується, потім приєднується, набирається жидка фракція, діагностуєш, і потім оцією піпкою ось сюди на клапан шредера нажимаєш два-три рази, і в залежності від того, як воно замерзає, ось по цій картинці, бачите, можна оприділити, скільки мастила. Норма, мало чи багато. А по кольоровій цій картинці можна оприділити якість самої масло-фреонової суміші. Отак от. Ну і зрозуміло, що якщо чорне, це дуже погано, якщо прозоро, дуже добре. Значить, мастило розчиняється повністю, там немає ніяких ні примісі, нічого. Ну, це отаке от. Перевод дословний за допомогою Google переводчика, таке трошки воно тупеньке.
Оце отак от. Тоді є отакий ось піптіль штуцерок. Я так розумію, сюди воно для бистросйома. Ну і два шланга. Та й по всьому. Це отакий от набор. Кейсик, я так розумію, під манометричку так одлите. Ну, нас то не пугає, нам, в принципі, без різниці. Це перший момент. Значить, другий момент, який був придбаний. Такі переходники під газ фреон дванадцять тридцять чотири F I. Заказував я все це діло з Китая. У нас в Україні можна їх придбати, але вони вдвічі, а може навіть і втричі дорожчі. Ну і коли це разові акції, то не бачу сенсу. Для двох разів хватить і китайських. Вони, зрозуміло, що зроблені із алюмінія, ну воно оксидоване. Я думаю, працювати буде. Це отак от. І ще придбав отакі ось пару портов. Порти ці дебелі, вони важкі, я так розумію, вони сталеві. Столкнувся я з такою штукою, що треба було мені заправити автомобіль Volkswagen Jetta свіженьку, гібридик. І там хлопці ремонтували трубки алюмінієві кондиціонера, і там заправочний порт був відламаний і просто був приваяний чи приварений клапан шредера алюмінієвий. Є у мене всякі різні тут крани, можна ними підключитися, але у цієї штуки набагато зручніше підключатися, тому також заказав. На Аліекспресі там, або на Temu, або на Джумі воно стоїть набагато дешевше, ніж у нас в Україні. Але то не суть, для моїх робіт його хватить. Значить, тепер по поводу смотрової колби цієї діагностичної. Можна придбати в Україні. Приблизна орієнтовна вартість плюс-мінус там на, на вересень місяць, да, на початок вересня. Ну, найдешевше, що знаходив, це від п'яти тисяч і закінчуючи одинадцятьма тисячами гривень. Отака смотрова колба. Сказати, що вона там фірмова якась, ні. Вона так само зроблена в Китаї та й по всьому. Ця була куплена там щось около двох тисяч гривень. Повний набір. Оцей ось, отак повторюсь. Ну і що, давайте зараз раді цікавості. Хочу я зараз на прикладі свого авто. Якраз ми там міняли компресор, да, якщо ви пам'ятаєте, який вклинив, там була стружка. І ми, е, пренебрегаючи, скажімо так, всіма рекомендаціями, які там є в настановах, що треба повністю мити систему, е, треба міняти конденсор, фільтр осушувач і тому подібне. Ми просто замінили компресор та й по всьому. От давайте раді цікавості зараз спробуємо підключити цю штуку і подивитися, в якому стані у нас там зараз знаходиться фреон. Є там стружка, нема, в якому стані мастило і тому подібне. В общем, зараз це, це діло підключаю І запускаю двигун, і вам покажу, що, як і куди. В общем, дивимось. Отак підключено все. Тут відвакуумовано, крани закриті. Зараз тепер запускаємо двигун і будемо із магістралі з жидкаря будемо сюди подавати в колбу. В общем, погнали. Так, шановна парафія, дивіться. Бачите, ось я підпустив трошки сюди фреона. Бачите, він такий має трошечки зеленуватий відтінок. Це, в принципі, норма, бо тут є флуоресцентний наповнювач барвник для виявлення протічок. От якось так. Бачите, стружки тут не видно, не виявлено. Воно отаке от, ну, дуже гарно видно, як можете бачити. Да? Е, І тепер, значить, подивилися, що як. І тепер нам треба його газоподібним станом вернути е, в зворотньому порядку. Значить, що ми робимо? <clears throat> Це ми кладемо поки сюди. Тепер ми закручуємо кран на жидкосній лінії, щоб у нас там уже фреон туди не йшов. Е, Газообразний кран залишаємо відчиненим. <clears throat> Ну, тепер беремо так вертикально, ставимо і газоподібним станом стравлюємо все це діло в зворотній послідовності, тобто в газоподібну магістраль. В общем, погнали. Значить, дивимося, любі друзі. Кранік приоткритий. Бачите, бульбашить, фреон іспаряється і через фільтр все це діло уходить в зворотній послідовності в газоподібну магістраль. Газом все це діло витягується. От якось так. Так, ну що, любі друзі, заглушив я автомобіль, зняв я колбу нашу смотрову. Як можете бачити, да, тут є надлишок масла. Да, дійсно надлишок. Хоча я заправляв по мануалу сто двадцять мілілітрів. От якось так. Ну, тут його небагато, але, але воно є. Це перший момент. Ну і було мені цікаво випробувати оцей ось фільтр, той, що якоби аля для діагностики. Бачите, він в мене повністю заповнений. І інструкція писала. Що вона писала? Ось тут ось, бачите? Це ось дві, дві третіх, від двох третіх до трьох третіх. Тобто повне over, бачите? Нормал — це коли половинка. Тобто у мене масла навіть є надлишок. Тому ми оце ось мастило, те, що тут є, ми його вертати туди не стали. Ми його просто-напросто зільємо, щоб не було переизбытка, бо лишок мастила також не є good. Може бути а-ля гідравлічний удар. Воно тоді не так охолоджується і не так працює. Ну, оце от такий момент. Тому, я думаю, на цій ноті будемо завершувати огляд отакої шикарної штучки, дрючки. Знайте, що в мене таке є. Будь ласка, кому цікаво, заїжджайте, подивимось, підключимо, знайдемо. В общем, зробимо все в лучшому виді. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Кому було цікаво, робимо так. Кому було не цікаво, можете не дивитися, навіть можете не коментувати. Хай вам щастить. Робимо так ще раз і далі буде.